Дуже голосно і дуже масштабно звучить. Все, я йду з професії. Ну, напевно, воно так і є, просто я не хочу це так називати. Мені хочеться більше бути корисною для сил оборони. Ну, це, це мій е, пріоритет, це моя найбільша зацікавленість, тому що <laughs> яким акторством я буду займатися в країні, яка буде під окупацією, ну, шановні.
Чи можу я припустити, що ти будеш так чи інакше долучатися до війська, і твоя професія зараз буде пов'язана саме з нашими Збройними силами України?
В нас є настільки багато е, різних е, професій і робіт, які е, навіть безпосередньо не пов'язані з військом, але які потрібно закривати, що, бо люди от відразу думають, все, коли ти, ну, там, не знаю, йдеш з якоїсь роботи, ти вже штурмуєш десь посадку в Донецькій області. Ну, <laughs> товариство, чесно, це так смішно. Є дуже багато різної роботи, і вона не обов'язково у війську. Навіть якщо в війську, в війську теж є просто шалена кількість різних професій, які не означають, що ти сидиш там в окопі. Я знайду для себе те місце, де я буду почуватися корисною максимально.